Здрасті, здрасті, друзья! Ось і новий віршик, новесенький віршик, якого ви всі чекали. І я написав в групі, що я вас здивую цим віршем. Я знаю, що мої вірші стали популярні серед е, молоді через те, що в них ненормативна лексика і вони правдиві. Е, Сьогодні я вас здивую, друзі. Вірш буде зовсім без матюків. Е, і вірш, який я хочу присвятити всьому молодому поколінню нашої України неньки. Е, вірш називається «Невєбічєский лірічєский». Вона пробачала його постійні зради. Не знати, звичайно, чого заради, а він думав, що стосунки це ось так просто, як їздити на велосипеді в Польщі чи в Осло. І дратувались обоє, як тигри в клітці. Він дарував їй щодня по одній червоній квітці, а вони їй пахли чужими дівчатами, видаленими повідомленнями, дзвінками, чатами. І вже не так виглядали фотки, де вони обидвоє, посміхаються так, ніби рани загоєно. І вже не так гріє її рука в його руці. Ну і не було хеппі-енда в кінці. Друзі, якщо сподобався цей вірш, традиційно ставимо лайк, підписуємося на мій канал, і щоб вірш став популярним. Ну, звичайно. Я, блядь, сказав, бережіть, сука, свої стосунки!